Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» четверга, тридцятого листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Авто, яке допомагатиме захищати Прикарпаття, купили коломийські підприємці.
Для знищення іменно цих шахедів, ракет.
У зв'язку з погіршенням погодних умов в Україні на Прикарпатті зафіксовано перші випадки переохолодження та обмороження.
Не вживайте перед виходом е, алкоголь.
В ніч на Андрея у Коломиї відбувся традиційний футзальний турнір.
вісімнадцятий рік підряд проводимо.
Про це та інше детальніше далі. Не закуповуючи ялинки, прикраси до них та іншу святкову атрибутику. Очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук закликала голів територіальних громад Прикарпаття в час війни раціонально використовувати бюджетні кошти, адже кожна гривня сьогодні потрібна нашим оборонцям.
Розпочинається сезон різдвяних та новорічних свят. Другий рік поспіль в умовах повномасштабної війни. Кожна гривня сьогодні потрібна для наших оборонців, які дають відсіч ворогу на фронті. І у такий спосіб нам дозволяють працювати, нашим дітям ходити до школи, дають можливість повноцінно жити. Докладаємо великих зусиль і для підсилення захисту нашого неба, що вкрай важливо взимку, коли ворог може активізувати атаки. Хочемо, щоб наша інфраструктура вціліла, а мешканці Прикарпаття були зі світлом та теплом. На це також потрібні чималі фінансові ресурси, і допомога громад не буде зайвою. Звичайно, якщо громади придбали святкові інсталяції в попередні роки або ж за кошти благодійників чи меценатів, то ніхто не забороняє встановлювати та прикрашати різдвяні ялинки і створювати для дітей святковий настрій. А відзначення з пишними декораціями у нас будуть обов'язково після перемоги.
Для новоствореного прикарпатського підрозділу коломийські підприємці купили авто. Ця машина допомагатиме захищати важливі об'єкти Івано-Франківщини від дронів та ракет.
Допомога тактичній медицині, придбання дронів та різних автомобілів – це те, чим займається благодійний фонд «Ефективне волонтерство». Наразі це чотири підприємці з Коломиї, які об'єднали сили заради допомоги військовим. Чергове придбання від них – пікап для новоствореного підрозділу, який базуватиметься на Прикарпатті.
Цей автомобіль пройшов повне техобслуговування, точно в якийсь момент найвідповідальніший не загрузне, нічого в ньому не зламається, і він буде якісно і довго працювати.
Буде нести службу в батальйоні, який формується тут у нас.
Віталій Боровенський, заступник начальника Коломийського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, розповідає, це авто виконуватиме бойові завдання на території Івано-Франківщини.
Зараз у нас формуються підрозділи, які будуть забезпечувати прикриття наших об'єктів важливих від шахедів і ракет. Цей підрозділ зараз тільки формується, відповідно, їм необхідні іменно такі пікапи, як зараз оце придбали і передають, на яких будуть встановлені вогневі засоби для знищення іменно цих шахедів, ракет.
Загалом від Коломийщини запланували передати для новоствореного підрозділу десять автівок. Це вже сьома за ліком, розповідає Любомир Глушков, начальник Коломийської військової адміністрації.
І сподіваюся, що Ближчий тиждень, другий нам вдасться ще придбати три автомобілі за допомогою наших меценатів, за допомогою наших громад, і ми зможемо ці автомобілі передати на підтримку наших Збройних сил України. Коломийщина з початку військових дій дуже активно долучається до підтримки наших Збройних сил України. Ми проводили ряд акцій, це і вантажні автомобілі, ми купували дрони, ми тепер проводимо акцію бойові дрони для Зе Се У, так звані дрони «Камікадзе».
двадцять сім дронів «Камікадзе» вже оплатили і чекають на цей важливий вантаж волонтери благодійного фонду «Ефективне волонтерство». Ось-ось передадуть безпілотники Коломийській військовій адміністрації, яка спрямує дрони військовим.
Кожного разу, коли ми робимо якусь добру справу для загальної перемоги, це підбадьорює, показує приклад іншим і допомагає.
В зв'язку із погіршенням погодних умов в Україні і на Прикарпатті, зокрема, зафіксовано перші випадки переохолодження та обмороження. Рятувальники і медики закликають людей утриматись від походів у гори і нагадують основні ознаки переохолодження та перші кроки допомоги у таких випадках.
Один із основних проявів переохолодження – почервоніння, а згодом блідість шкіри, особливо на відкритих ділянках тіла. Це, зокрема, кисті, обличчя, вуха.
Також може бути відчуття поколювання в кінцівках та больові відчуття.
Оксана Сенчешак, лікарка пункту охорони здоров'я, продовжує: під час тривалого перебування на морозі може знизитись частота серцевих скорочень та артеріальний тиск. Також можна спостерігати зниження загальної температури тіла.
Можуть виникати головний біль, загальна втома, слабість, підвищена сонливість, а також зниження працездатності та рухової активності.
Лікарка продовжує, найчастіше переохолодження трапляється серед дітей дошкільного і молодшого шкільного віку та людей похилого віку.
Особливо ті, які мають ряд хронічних патологій.
Якщо ви помітили ці ознаки у себе або ж оточуючих, дії мають бути наступними.
Якщо ви знаходитеся на відкритій місцевості, обов'язково потрібно знайти якесь укриття, тепле приміщення. Якщо ви знаходитеся в місті чи в якомусь населеному пункті, це може бути найближчий магазин, аптека чи будь-яке е, громадське приміщення, де ви можете укритися від вітру, опадів, а також зігрітися. Е, добре приймати тепле пиття. Це може бути гаряча їжа, чай, е, чи може навіть бути тепла, тепла вода. Е, обов'язково потрібно пам'ятати, що потрібно рухатись.
Аби уникнути переохолодження і обмороження, варто першочергово пам'ятати правила підбору одягу.
Це має бути багатошаровий одяг, обов'язково з теплих натуральних тканин. Е, має бути відповідне взуття, яке не промокає, е, ноги в ньому мають рухатися вільно, мають бути теплі шкарпетки. Подбайте обов'язково про відкриті ділянки тіла, такі як кисті рук, обличчя, вуха і шия. Тобто обов'язково має бути шапка, високий шарф, рукавиці. Уникайте одягання прикрас, які викликають локальне зниження температури в тих ділянках, де безпосередньо метал контактує з шкірою. Перед виходом на вулицю обов'язково поїжте для того, щоб забезпечити своє тіло достатньою енергією. Не вживайте перед виходом алкоголь, а також не паліть під час своєї мандрівки. Плануйте свої мандрівки, обов'язково зарядіть свій телефон і повідомляйте своїм близьким і рідним, куди ви направляєтеся, скільки часу плануєте там перебувати.
Близько сотні подарункових наборів для маленьких жителів Донбасу передав Коломийський заклад дошкільної освіти номер дев'ятнадцять «Ромашка». Зробили це в рамках ініціативи десятої окремої гірсько-штурмової бригади під назвою «Допоможіть Святому Миколаю прийти до дітей із прифронтової зони». І адміністрація, і вихователі, і батьки, а головне діти радо відгукнулися. Зібрані подарунки передали у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Далі їх доставлять на схід, де бійці у ролі Миколая даруватимуть їх малечі.
Ми е, прочитали про цю, е, про цей заклик від десятої гірсько-штурмової бригади, е, зацікавилися цією акцією, дуже активно підтримали наші е, батьки, діти, працівники. І ми захотіли долучитися до цієї акції, активно е, зібрали всі подарунки. І малюки, е, звичайно, переживають, розповідають, як ці подарунки мають потрапити до діток, і яка це хороша перед Миколаєм така, скажімо, ініціатива, що діти вже обізнані про цю тему давно. Ми стараємося розповідати, звичайно, у доступній, скажімо, для дітей формі, щоб їх десь не травмувати. Тим більше діти наші знають про це. Ми під час тривоги опускаємося в укриття. Тому це, це для наших дітей вже знайомо.
У Запоріжжі одну із вулиць перейменували на честь сотенного УПА Мирослава Симчича. Нагадаємо, легендарний кривоніс із Прикарпаття колись жив у Запоріжжі і там одружився з робітницею металургійного заводу Раїсою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році подружжя переїхало до Коломиї. Герой України Мирослав Симчич відійшов у засвіти у січні дві тисячі двадцять третього року. Йому було сто років. Пані Раїса зараз живе у Коломиї. Пригадує, чоловік дуже любив її рідне місто Запоріжжя.
Він полюбив Запорожжя так, як і ми. Їдемо в тролейбусі через Дніпрогес. Райок, Райок, дивися, кораблик. А там порт. А люди на нього так дивляться, дивляться, а він як мала дитина.
У ніч на Андрія в Коломиї відбувся традиційний футзальний турнір. Впродовж усього дня шістнадцять команд не лише з Прикарпаття, а й з інших регіонів змагалися за першість. Хто переміг, розповімо у наступному сюжеті.
Традиційний футзальний турнір у ніч на Андрія вперше провели вісімнадцять років тому, розповідає голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський. Традиційно відбувався цей турнір уночі.
Спеціально тоді, коли Хлопці якісь по наших українських традиціях роблять збитки комусь, так? А для того, щоб хлопці проводили правильний час, ми проводили такий турнір. Дякуючи нашим засновникам турніру, які вже вісімнадцятий рік підряд проводимо, вони це запровадили, і турнір набув великої слави.
Цьогоріч футзальні поєдинки тривали впродовж усього дня на двох локаціях – спортивному залі на Довбуша і спортзалі, що в селі Королівка Коломийської громади. Загалом участь взяли шістнадцять команд, продовжує Тарас Яворський.
Команди, які приймають участь і навіть в чемпіонаті України, в чемпіонаті області, і тому досить-досить високого рівня футболісти приїжджають, які грають в екстралізі, в прем'єр-лізі, нашій першій лізі, тобто дуже-дуже цікаво. Команди є з Хмельницька, зі Львова, з Івано-Франківська, з Коломийського району. Ми своїх команд також багато залучаємо.
Саме команда із Коломийщини «Фурнітура Експрес двадцять чотири» – минулорічні володарі Кубку турніру у ніч на Андрія. І хоч спортсмени зараз представляють Коломию у першій лізі чемпіонату України з футзалу, та з нетерпінням чекали традиційного коломийського турніру у ніч на Андрія, ділиться президент футбольного клубу «Фурнітура Експрес двадцять чотири» Андрій Цицак.
Цей турнір, він надзвичайно непередбачуваний, він важкий, його треба правильно грати. Хто грає оцей турнір, вони розуміють, що він є престижним, його не просто так виграти. Нам вдавалось неодноразово його вигравати, і як-не-як нам би хотілося тримати цю марку якнайдовше.
Команда «Факел» із села Троїця Заболотівської громади участь у турнірі в ніч на Андрія бере вже втретє. Футзалісти цьогоріч сподіваються на перемогу, ділиться гравець команди Володимир.
У нас маленьке селище, але у нас є дуже гарні і хороші люди, які нас, нам допомагають в футболі. Ми граємо зараз і на обласних турнірах. Надіємося, що ми цього року переможемо.
Сподівання були немарними. Саме футбольний клуб «Факел Троїця» отримав перемогу цьогорічного футзального турніру у ніч на Андрія.
Хочу подякувати Збройним силам України за цей турнір, що маємо можливість провести.
Срібними призерами турніру стала команда еф ес у «Коломия». Третє місце у команди «Друзі Андрія» із Жукотина. Із Королівки Коломийської громади Ольга Гереджук та Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я ж бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!
У Коломиї відкрили салон світла. Чи не найбільший у місті асортимент електротоварів представлено у магазині на вулиці Мазепи двісті шістдесят вісім А. Родзинка салону – люстри від провідних виробників. З нами світліше – це не просто гасло, а й перше відчуття, коли заходиш у салон світла. Від вишуканих сяючих люстр не відвести очей. Асортимент магазину вражає.
З нами світліше. Це не просто гасло, а й перше відчуття, коли заходиш у салон світла. Від вишуканих сяючих люстр не відвести очей. Асортимент магазину вражає.
Магазин люстр сучасних, провідникової техніки, електрики, автомати, декоративні квіти у нас є, вази настольні, лампочки так само у нас є у продажу, різні світильники.
Ярослав – один з перших відвідувачів магазину. Каже, приємно здивований і асортиментом, і цінами.
Ціни помірні і доступні для кожного клієнта цього магазину. Зайшовши в магазин, тут я побачив дуже-дуже великий широкий асортимент різних світлових настільних ламп, люстр. Ну, дуже-дуже-дуже багато різних світлових елементів від різних виробників і дуже-дуже багато е, вибору.
Ціни у салоні світла на будь-який гаманець і стартують від двохсот гривень за настільну лампу чи бра. Освітлювальні прилади тут не тільки якісні, а й стильні, зазначає завідувачка магазину Мирослава Томенчук.
У нас представлені найсучасніші, найновіші люстри, трендові. Можете до нас заходити, приходити до нас. У нас є консультанти, які поможуть вибрати люстри, підказати все, що вам потрібно. У трендах залишаються лофт-стиль, представлені світильники як поворотні, так само йдуть опущені. Залишається в трендах світодіодна продукція, це є люстри під стелю, підвісні, у вигляді гірлянди всередині мотовані вони йдуть такі, так. Капельки, хрустальні світодіодним поєднанням іде. Так само і класика залишається у трендах. Є Харків, які гарні виготовляють ковані люстри. Так само є класика, підвісні, з камінцями, з хрустальними, так само вони йдуть.
У магазині є все для облаштування світла у домі. Тут ви знайдете електротовари провідних українських та закордонних виробників, а професійні консультанти допоможуть обрати найкраще.
Наш магазин називається «Салон світла». З нами світліше. Ми зробимо все, щоб з нашою продукцією було світліше в вашій оселі.